Слава Ісусу Христу! Сьогодні тема «Чи були перші християни здебільшого пацифістами?» Давай зануримося в цю тему глибше. Чи були перші християни пацифістами? І що це значило для них – відмовитись від війни в імперії, де меч вирішував усе? Щоб зрозуміти, чому перші християни часто відмовлялись від військової служби, треба зазирнути в серце їхньої віри. Вони жили словами Ісуса: «Любіть ворогів ваших, блаженні миротворці» і, можливо, найрадикальніше – «Хто візьме меч, від меча й загине». Християни ІІ–ІІІ століть жили в Римській імперії, могутній, агресивній, язичницькій. Служба в армії – це не просто захист батьківщини, це й присяга імператору як божеству, участь у ритуалах, насильстві, стратегії завоювання. Для християнина того часу це був конфлікт віри і системи. Церковні отці того періоду – Тертуліан, Оріген, Климент Александрійський – відкрито писали: «Християнин не може вбивати, навіть у війні, навіть у самообороні». Тертуліан пише, коли Христос заборонив вбивство, Він виключив і війну. Були й мученики, як Максиміліан, який сказав: «Я не можу служити, я християнин». І це коштувало йому життя. Все змінилося після 313 року, коли християнство стало легальним. Церква зблизилась з імперією, і пацифізм почав втрачати позиції. З'являється вчення про так звану справедливу війну. Християн починають благословляти як воїнів. Дякую за увагу. Якщо тобі цікаво, будь ласка, став вподобайку, підписуйся та поширюй. Божого тобі миру.